Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні, як і кожного дня. Ми продовжуємо читати Євангелію від Луки. Сьогодні це 4-й розділ. Він розповідає нам про випробування Ісуса Христа. Саме після хрещення, зверніть увагу на це, після хрещення Дух Святий веде Ісуса у пустелю для випробування дияволом. Ця історія нагадує нам про те, що випробування є необхідною частиною земного життя кожної людини. Господь міг би забрати нас з землі негайно, з моменту, коли ми звертаємося до Нього, стаємо Його дітьми, народжуємося згори. І певний, що багато хто з нас був би вдячний, якби Бог взяв і переселив нас до своїх осель прямо зараз. Для будь-якої дорослої людини очевидно, що життя на землі не така вже велика насолода. І навіть якщо завжди шукати якоїсь насолоди чи приємностей, часто не знайдеш їх. Але Господь, як мудрий тренер, Він примушує нас виконувати вправи, розвивати свої здібності й навички, іноді дозволяючи супротивнику перевіряти наш характер, спокушувати навіть нас на лихе, випробувати нашу силу. Як я вже казав, апологет Рег Коукл пояснює, що на небесах немає умов для удосконалення людини, бо там вже все абсолютно прекрасне, приємне, ніяких спокус. А ось чесноти, які Бог хоче розвинути у нас, вони не є абстрактними, вони є рисами характеру конкретної людини, яка або примхлива, або стійка, хоробра чи боязлива, працьовита чи лінива, жадібна чи щедра, егоїстична чи дбає про інших. Ці та інші чесноти існують в умовах вибору між одним і іншим. Такого вибору на небесах вже не буде. Ось тому заради нашого досконалення, а вищий рівень досконалості – це подібність до Божого Сина Ісуса Христа, якого Дух Святий веде у пустелю, ось заради удосконалення Бог дозволяє сатані випробувати нас. І часто, доручаючи якусь справу, Господь перше проводить людей через випробування.
Зверніть увагу на те, чим диявол спокушував Христа. По-перше, він пропонує йому вибрати хліб земний замість Божого Слова. Бог, звісно, дбає про наш добробут, і сам Ісус навчив нас молитися про хліба щоденного, але із відповіді Христа дияволові ми розуміємо, що то справа була не просто про хліб. Сатана пропонував Христу відмовитися від Божого Слова заради задоволення потреб тіла. Таке трапляється, коли християни нехтують Біблією, церквою, доброю духовною їжею заради додаткового заробітку, накопичення земних багатств, якихось тілесних задоволень тощо. Далі диявол спокушував Христа владою та славою. Треба зауважити, що ці три види спокус є найпоширенішими серед людей. Майже всі принади та пастки, у які потрапляють люди, мають відношення чи до тілесних насолод, чи влади, чи популярності, чи слави. Серед деяких християн поширена думка, що головне, заради чого вони живуть тут на землі, це мати достаток, бути багатими, здоровими, займати високі посади серед людей, бути популярними, впливовими тощо. Дуже схоже на обіцянки, якими диявол вабив Христа, не помічаєте? Далі, коли ви будете слухати, не всі читачі відразу розуміють, чому проповідь Христа у Назаретській синагозі так роздратувала його земляків, що вони раді були вбити Ісуса. Перші розділи Євангелії від Луки повідали вже нам про те, що серед євреїв був такий особливий настрій напруженого очікування Месії. Вони вірили, що Месія належить лише ним, лише юдеям, і буде спасати лише їх, а інші народи, та вони поза милістю Бога. А деякі навіть вважали, що язичники створені, щоб стати паливом для пекельного вогню. І раптом тут, уявіть собі, з'являється якийсь молодий равін, добре їм відомий з дитинства, та до того ж оточений чутками про якесь незаконне народження, і каже їм, що Бог дбає про язичників більше, ніж про юдеїв. О, то було нечуване нахабство. Ну, з точки зору назаретян. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, не пропустіть дуже важливу подробицю наприкінці цього розділу. Ісус забороняв бісам говорити про те, що Він є Божий Син Христос.
Складається враження, що Ісус не хотів, щоб люди вірили у нього лише через чудеса і силу, яку Він мав. І це, на мій погляд, головна причина, чому Бог не з'являється зараз невіруючим. Інколи вони кажуть, якщо Він хоче, щоб я повірив у нього, нехай Він з'явиться, якесь чудо мені покаже. Ні. Якщо Він з'явиться і покаже чудо, <laughs> тоді вже пізно вірити. Це буде сильним примусом для людини. Але Він не хоче примушувати нас вірити у нього. Бог дав нам волю, розум, своє слово. І якщо ми шукаємо правду, якщо ми хочемо знайти істину, ми зможемо переконатися у істинності Божої науки. Але людина має це зробити сама, без примусу, через власне бажання знайти істину і любов до істини. Отже, віра у Христа несумісна із примусом. Коли церква звертається, наприклад, до держави, щоб примушувати людей правильно вірити, чи належати до правильної церкви, таким чином церква діє проти Христа. І саме ось таким чином Московська православна церква перетворилась на антихристиянську організацію. Отже, давайте зараз послухаємо цей 4-й розділ Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ 4. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано! Написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого».
Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій збудоване було їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий!» Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни й вийди з нього!» І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: «Що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять?» І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці.
Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, й вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи, гукаючи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди й шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Отже, ви прослухали 4-й розділ Євангелії від Луки. Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, з вами був сьогодні, 5 січня. Нехай Господь благословить вас і, прослухавши цей розділ, я думаю, дуже важливо, щоб він допоміг нам перенести, перемогти, побороти усі спокуси, усі випробування і залишитися вірними йому до кінця. До побачення.